У Харкові вибух, повідомляє мер міста Ігор Терехов. Будьте обережні. Далі інформація була про те, що ворог знову нищить освітню інфраструктуру міста. Сьогоднішній удар прийшовся по одному з корпусів вищого навчального закладу Харкова. Потім оновлена інформація була про те, що за уточненими повідомленнями постраждали не корпуси навчального закладу, а район житлової забудови. Потрапляння у приватні житлові будинки, деякі з них зруйновані, і попередньо постраждав і гуртожиток одного із наших вишів. Інформація щодо загиблих та постраждалих не надходила. Бачимо, що Російська Федерація продовжує тероризувати українське місто Харків. І тим часом диверсійно-розвідувальна група окупантів намагалася прорватися до Харківської області. Почався бій, який прикордонники успішно відбили. Про це повідомляю з посиланням на речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка під час телемарафону. Вчора, 26 червня, ворог спробував провести бойові дії на напрямку населеного пункту Сотницький Козачок у Харківській області, сказав він. Це, за словами спікера, фактично діяла диверсійно-розвідувальна група, яка зайшла на територію України, зав'язався стрілецький бій.
Цьому також передували і обстріли, які застосовував ворог з інших засобів ураження, щоб завдавати вогонь по наших захисниках, але, на щастя, цю атаку прикордонниками відбито. На місце відправлявся протидиверсійний резерв для того, щоб зачистити місцевість. Тому маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій.
Він додав, що у Сумській області кількість ДРГ за останній період зменшилася. По Харківській області первинний час такої активності не проглядалося. Але бачимо, що ворог все рівно може продовжувати свою диверсійну діяльність на будь-якому напрямку, констатував Демченко. Якщо говорити про ДРГ Росії в Україні, то російські диверсійно-розвідувальні групи постійно намагаються прорватися на територію України. Найчастіше це відбувається у Сумській, Чернігівській та Харківській областях. При цьому російські диверсійні групи почали змінювати тактику, щоб проникнути вглиб території України. І у Харківській області збираються посилити примусову евакуацію сімей з дітьми з небезпечних районів. Зокрема, це стосується селища Борова Ізюмського району. Про це повідомляє з посиланням на голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова в ефірі телемарафону.
Щодо Куп'янського напрямку, враховуючи, що сіра зона дещо збільшилася, ми розглядаємо і будемо приймати рішення на найближчій Раді оборони області щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей з дітьми.
За словами голови Харківської обласної військової адміністрації, мова йде про декілька населених пунктів і десятки таких сімей. Щодо Борівського напрямку Ізюмського району, місцева влада також має ухвалити такі рішення про примусову евакуацію родин із дітьми.
Там під евакуацію підпадають 13 населених пунктів і приблизно 20 сімей. Невелика кількість, але ми маємо вжити всіх заходів щодо евакуації, тому що самостійно люди виїжджати не хочуть.
І російські командири відправляють військових на штурми на запорізькому напрямку. Одна з бригад під час такого маневру втратила 95% складу. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. У повідомленні йдеться, агент із числа військовослужбовців 38-ї ОБРП РФ повідомив про те, що на запорізькому напрямку вкрай жахлива ситуація. У районі бойових дій біля населеного пункту Мирне російські командири відправляють свої підрозділи на м'ясні штурми. Під час одного з таких штурмів за участю 38-ї ОМБР, за даними партизанів, підрозділ втратив дійсно 95% особового складу. Агент наголошує, що такі випадки не поодинокі на даній ділянці фронту. І у мережі вперше показали пуски авіабомб «Хаммер» з літаків МіГ-29. Постачання цих бомб було офіційно оголошено ще у січні 24-го року. На кадрах, які з'явилися у мережі, видно скидання «Хаммер» з МіГ-29. Вперше ці бомби засвітилися з цим літаком у березні. Пілот здійснив дуже низьковисотний політ, що пов'язано із необхідністю укритися від ворожих РЛС. Потім задер ніс літака і під кутом 45 градусів і різко набирав висоту. Як пише Defense Express, на сьомій секунді маневру літак скинув «Хаммер», розвернувся і знов мінімально знизився. Поки літак виходив з атаки, в «Хаммер» увімкнулися двигуни, які закидували їх на висоту. Завидки вони по навісній траєкторії летіли до цілі. Давайте подивимося відео, яке з'являється в соцмережах. Видання пише, через це дальність використання може становити до декількох десятків кілометрів замість 70 кілометрів, як у випадку з висотним скиданням. Таке застосування «Хаммер» насправді є абсолютно традиційним та використовується у випадку наявності у ворога далекобійних засобів ППО. Очевидно, саме такий метод застосування «Хаммер» використовується українськими пілотами під час ударів по ворогу іншими аналогічними далекобійними бомбами, такими як JDAM та SDB.
І в ніч проти 27 червня українські безпілотники уразили Редкінський дослідний завод у Тверській області Росії, який виробляє пальне для винищувачів. Внаслідок удару пошкоджено трубопровід, дах і будівлю одного з цехів заводу. Як повідомляє Newsweek, російський завод, який розташований за 620 миль, а саме 997 кілометрів від кордону України, атакували 4 безпілотники. Видання з посиланням на повідомлення місцевої влади Тверської області повідомило, що російська ППО збила усі цілі та завадила нібито атаці безпілотників. Але щодо ситуації на заводі коментарі відсутні.
Близько 4-ї години ранку 27 червня в Конаковському муніципальному районі Тверської області чергові ЗРК Міноборони Росії відбили чергову атаку БПЛА. На місці падіння уламків БПЛА продовжують працювати фахівці ДСНС. Постраждалих немає.
Як відомо, Редкінський дослідний завод – одне із найбільших хімічних виробництв Тверської області. Він випускає понад 40 найменувань продукції різного призначення. А на сайті підприємства зазначається, що завод був виробником унікальної хімічної продукції для підприємств авіаційної та космічної промисловості протягом 10 років. Це вже не перша атака на цей завод. Ще у вересні 23-го року українські дрони пошкодили резервуар для зберігання на цьому підприємстві. В українській розвідці стверджували, що це хімічне підприємство виробляє декалін, добавку до авіаційного палива. І у неділю, пам'ятаємо, на пляж у Севастополі в тимчасово окупованому Криму впали уламки ракети, унаслідок чого четверо людей загинули, понад 150 дістали поранення. Спочатку Росія заявила, що збила український «Атакамс», а потім відмовилася від цієї версії і звинуватила Київ у навмисній атаці. Однак експерт Більд Юліан Рьопке вважає цю версію Росії неспроможною і наводить кілька аргументів на підтвердження. Аналітик зазначає, що пляж розташований за 4 кілометри на південь від військового аеродрому і за 3 кілометри на північ від бази ВМФ. При цьому раніше Україна відкрито заявляла, що об'єкти Збройних сил Росії у Криму стануть цілями атак і попереджала про небезпеку поїздок на півострів. Також на пляжі знайшли осколки ракет зенітно-ракетного комплексу «Тор», що свідчить про роботу саме російської ППО. Як додає аналітик, кожен «Атакамс» містить 950 невеликих осколкових суббоєприпасів М-74, покликаних завдати якомога більшої шкоди. Саме вони розлетілися на всі боки, коли ракету збили. При цьому на кадрах видно, що більшість осколків падає в море не вздовж пляжу, а поперек.
Значить, Атакемс летів до іншої мети, наприклад, на аеродром або базу ВМФ, і був збитий на підльоті. На сам пляж упала лише невелика частина осколків. Якби ЗСУ навмисно атакували туристів ракетою «Атакемс», шкода була б незрівнянно більшою.
Після підписання безпекової угоди з ЄС Орбан підійшов до Зеленського. Глава угорського уряду Віктор Орбан на полях саміту ЄС підійшов до президента Володимира Зеленського. Обидва лідери потисли руки, після чого емоційно поспілкувалися. Давайте подивимося. Як передає «Європейська правда», судячи з трансляції із залу засідань, де перебували лідери ЄС та запрошений на їхню зустріч Володимир Зеленський, Віктор Орбан сам підійшов до президента України та потис йому руку. Це відбулося після підписання безпекових угод України з ЄС, а також з Литвою та Естонією. На відео не чути, про що говорили лідери, проте видно, що спілкування Орбана і Зеленського було доволі емоційним. Угорщина за кілька днів з 1 липня розпочне вже піврічне головування у Раді Євросоюзу. І я нагадаю, що раніше високопосадовець зовнішньополітичної служби ЄС заявив Європравді, що вважає найбільшим успіхом двосторонньої угоди України з Євросоюзом те, що їй взагалі вдалося узгодити і підписати попри позицію Угорщини. У четвер «Європейська правда» опублікувала перелік з 11 вимог щодо нацменшин, які угорський прем'єр Віктор Орбан висунув в обмін на згоду підтримати початок переговорів про вступ України до ЄС. І Україна і Європейський Союз дійсно підписали угоду про гарантії безпеки. Про це повідомляють з посиланням на The Guardian. У четвер, 27 червня, президент України Володимир Зеленський підписав угоду про гарантії безпеки з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Угода гарантує Києву продовження постачання зброї, надання навчальної та іншої допомоги у сфері безпеки на роки вперед. Окрім цього, безпекові угоди було підписано з Естонією та Литвою. Якщо в загальному говорити про гарантії безпеки для України, то на сьогодні Україна уклала угоди про гарантії безпеки з 16 європейськими державами і Сполученими Штатами. До числа країн-партнерів увійшли Великобританія, Норвегія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія, Португалія, Швеція та Ісландія. Угоди про безпеку з цими країнами передбачають широкий спектр заходів підтримки України, зокрема військову, економічну допомогу, а також політичну підтримку. Крім загальних положень, кожна з Країн-партнерів також надала Україні індивідуальні зобов'язання, що відповідають її можливостям і потенціалу. Днями глава МЗС Бельгії Аджа Лябіб повідомила, що Рада ЄС схвалила угоду щодо гарантій безпеки з Україною. Тим часом проросійська лідерка французьких ультраправих Марін Ле Пен припустила значні розбіжності щодо ступеня підтримки України у випадку перемоги на парламентських виборах за умови співіснування президента Еммануеля Макрона та уряду, який очолить лідер її списку Жордан Барделла. Про це повідомляє з посиланням на її інтерв'ю Ла Телеграме. Глава Збройних сил для президента – це буде почесний титул, тому що саме прем'єр-міністр триматиме в руках гаманець. Про це заявила Ле Пен. Вона наголосила, що Барделла не має наміру сваритися з Макроном, але молодий політик накреслив червоні лінії. Щодо України, то президент не зможе відправити туди війська, додала лідерка національного об'єднання. Як зауважують у виданні, раніше Барделла також був проти постачання Україні ракет дальнього радіусу дії. І за прогнозами Ле Пен, вона матиме абсолютну більшість в парламенті, тому не сумніваються щодо кандидатури прем'єр-міністра.
Конституції все досить чітко прописано. Щодо прем'єра, то президент розуміє, що у нього небагато вибору, оскільки Джордан Барделла отримає свою легітимність безпосередньо від французів. Більше того, оскільки Макрон не балотується на повторний термін, тож він буде не в дуже зручному становищі.
І тим часом Німеччина продовжить тренування для українських новобранців у 25-му році. Ще більше новобранців української армії можуть пройти базову підготовку в Німеччині з наступного року. Про це заявив голова командування ЄС Андреас Марлоу, повідомляє з посиланням на Reuters.
Ми отримали більше запитів на навчання, оскільки Україна продовжує мобілізацію, зокрема на базову підготовку, яка в основному здійснюється Великою Британією.
За його словами, це найймовірніше вплине на колективні тренування за участю цілих рот або батальйонів, які досі проводилися в Німеччині, які слідують за базовою підготовкою. І Марлоу зазначив, що Київ прагне проводити більше тренувань самостійно, щоб спростити логістику і дозволити військам бути доступними на полі бою за коротший термін. Іспанія проводить деякі тренування для українських військ, як і Польща. Командування спеціальної підготовки є частиною військової місії Європейського Союзу, створеної 22 року для навчання близько 60 тисяч українських військовослужбовців різних навичок до середини листопада 24 року, щоб допомогти Києву в боротьбі з російським вторгненням. І у Німеччині інструктори з 14 країн навчають військовослужбовців управлінню танками та системами протиповітряної оборони «Петріот» та «Айрісті». Снайпери, інженери, парамедики та оператори дронів освоюють свої професії, а IT-експерти вчаться протистояти хакерам.
І у НАТО повинні поставити перемогу України у війні за ціль. Партнери повинні забезпечити Україні достатню військову підтримку. Про це заявила прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас на прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Повідомляю про це з посиланням на прес-службу Альянсу.
Ціна, яку ми платимо за підтримку України в її зусиллях перемогти над російським імперіалізмом, мізерна порівняно з тим, що було б, якби агресія окупилася. І ми маємо поставити перемогу як ціль.
На думку прем'єрки Естонії, війна в Україні має вирішальне значення для безпеки усієї трансатлантичної спільноти. Тому потрібне союзницьке зобов'язання довгострокової підтримки України. Каллас нагадала, що Естонія буде направляти 0,25% свого ВВП на військову допомогу Україні протягом наступних 4 років. Якби всі союзники зробили те саме, це забезпечило б Україні достатню військову допомогу, щоб виграти війну, заявила Каллас. Вона також додала, що всі елементи допомоги потрібно розглядати як посилення підтримки України на шляху до її членства.
Ключовий урок, який ми засвоїли з останніх десятиліть, полягає в тому, що сірі зони є джерелами конфліктів, і наш обов'язок – продовжити процес членства України у НАТО.
Країни-члени НАТО наразі обговорюють ідею генерального секретаря Єнса Столтенберга щодо плану фінансування на 40 мільярдів євро на рік для України. Попри це, деякі союзники залишаються скептичними щодо ухвалення даного рішення. Про це повідомляю з посиланням на Bloomberg. Як зазначають у виданні, деякі країни-члени НАТО не бажають брати на себе зобов'язання щодо конкретних багаторічних видатків на військову допомогу Україні, які мали б забезпечити більшу передбачуваність у довгостроковій перспективі. За інформацією джерел, наразі країни розбіжні в думках щодо того, як забезпечити коректну роботу даних зобов'язань на майбутні роки. Зазначається, що деякі союзники побоюються формалізувати зобов'язання з конкретною цифрою і просто хочуть пообіцяти продовжувати надавати підтримку на тому ж рівні. Водночас інші ж остерігаються оприлюднювати точні цифри своїх внесків, щоб не розкрити інформацію про справжній обсяг їхньої допомоги Україні. І президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і колишній глава Білого дому Дональд Трамп підготувалися до зіткнення з високими ставками під час перших президентських дебатів кампанії 24-го року в четвер, намагаючись переконати скептично налаштовану націю щодо своєї здатності обох війти у нову каденцію. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal. Очікувалося, що дебати в студії CNN в Атланті привернуть увагу до їхнього похилого віку. Так, Байден є найстарішим президентом США, йому 81 рік, а Трамп, якому 78 років, був одним із найстарших президентів США. Їхні конкуруючі бачення економіки та демократії також будуть у центрі уваги.
Матч-реванш між Байденом і Трампом знаменує собою перший випадок, коли США бачать повтор між двома кандидатами від основних партій з 1950-х років і перший за участю нинішнього президента та колишнього з 1890-х років. Багато американців висловили невдоволення своїм вибором, і кампанії сподіваються, що дебати привернуть увагу до відносно статичної кампанії.
За словами Бретта О'Доннелла, республіканського аналітика, який допомагав підготувати Міта Ромні та Джона Маккейна до дебатів під час їхніх кампаній, ставки в цих дебатах надзвичайно високі. І між цими двома кандидатами немає втраченої любові, тому буде великий інтерес до того, наскільки вони переважають один одного. Кінець цитати, каже експерт. На його думку, Трампу потрібно використати дебати, щоб представити вибори як референдум щодо політики президента-демократа і презентувати голосування як вибір між Байденом і Трампом, щоб виграти суперечку про те, що ми змінили економіку і що все піде на найкраще, і ви б не хотіли це зірвати. Водночас, на думку аналітиків, Байден у свою чергу попереджатиме американців про те, що повернення Трампа в Білий дім може означати для країни щодо таких питань, як демократія, право на аборти та податки, одночасно викладаючи своє бачення щодо другого терміну. Очікується, що він також винесе засудження Трампа перед судом присяжних Манхеттена щодо 34 злочинів за фальсифікацію записів, щоб приховати гроші, виплачені порнозірцям.